Ведучий один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов із загадковим гостем. Розкажіть, хто це і про що говоритимете далі.
Ми будемо зараз обговорювати скандал, який стався в дитячому реабілітаційному закладі на Львівщині. Що зараз з дітьми, як упередити такі скандали, такі історії на майбутнє, і що ми можемо всі зробити разом, про це говоримо буквально за мить.
Оновлений випуск Т С Н уже об одинадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, ми з Русланом Шаріповим продовжуємо телемарафон «Єдині новини». Після скандалу у навчально-реабілітаційному центрі Львівщини перевірки відбудуться в усіх таких закладах країни, анонсують у Міністерстві соціальної політики. Йдеться про реабілітаційний центр, де виховуються діти-сироти, ті, чиї батьки позбавлені права піклування, а також діти з особливими освітніми потребами. Є свідчення кількох вихованців про те, що директор закладу систематично знущався з них, застосовував психологічний та фізичний тиск і сексуальне насильство. Працівники закладу все заперечують, але діти розповідають, директор погрожував відправити їх до психіатричної лікарні, якщо вони не виконуватимуть його вимог, та бив палицями. Для перевірки у заклад вже скерована комісію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Директора на час слідства відсторонили від обов'язків. Дітей-фігурантів справи перевели до іншого закладу. За словами уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, виявилось про насильство та приниження вихованці закладу та їхні представники повідомляли до поліції та служби у справах дітей протягом останніх півроку, але жодної допомоги не отримали. Ми про це зараз поговоримо з нашим гостем Сергієм Лукашовим, директором Міжнародного благодійного фонду ес о ес «Дитяче містечка України».
Вітаємо вас.
Пане Сергію, мені здається, що от у вас ситуація, що півроку діти про це повідомляли, і їхні представники, відповідні органи і реакції не було, не сильно здивувало.
На жаль, ні. Це кричущий випадок, але він, по-перше, не єдиний, навіть з тих, які публічно обговорювалися за останні роки, і де були і слідство, і журналістські розслідування. І він не єдиний серед, боюся, тисяч випадків, які в інституційній інтернатній системі трапляються щороку, просто не виходять на широкий загал. Їх дуже багато, і ми, професіонали в цій сфері, ми є членами Української мережі за права дитини, це об'єднання всіх організацій, які працюють з дітьми в захисті їх прав на сімейне виховання. Ми знаємо про ці випадки, і ми знаємо, що їх дуже складно довести до розслідування. І це велика удача для нас всіх, що секретаріат уповноваженого з- м, а, про права людини включився активно, і зараз будемо сподіватися, що це буде показовим кейсом. Але, повторюся, він не єдиний, тому що інституційна система так створена, що вона порушує права дитини.
Пане,
Дитина має бути в сім'ї, в інституціях насильство є базою, основою, на жаль.
пане Сергію, яка роль вашої безпосередньо організації і вас у цій саме справі?
Наразі ми є джерелом експертизи. Наші спеціалісти відвідали цей заклад, допомогли оцінити обстановку, допомогли подивитися на потреби дітей. І далі ми вже будемо ось таким чином допомагати як експертна організація. Ми працюємо двадцять років в Україні і сімдесят п'ять років в світі. Ми одна з найбільших, найстаріших організацій, яка займається сімейним влаштуванням дітей. І ми тут будемо саме таким фактором допомоги, реабілітації і супроводу.
Допомоги, допомоги кому, кому, кому будете допомагати?
Звичайно, тут всі карти в руках у поліції. Вона має розслідувати це, це кримінальна справа. Крім того, секретаріат уповноваженого з прав людини буде тут теж брати активну участь. Він монітор, моніторить цей кейс, він надав адвокатів дітям постраждалим. І ми будемо також працювати далі по оцінці всіх дітей в цьому закладі і будемо сприяти тому, щоб якомога більше дітей перейшли в сімейні форми влаштування, бо це мета, це логіка.
Пане Сергію, ви кажете, що випадків таких багато і добре, що цей випадок став відомий. А як ви вважаєте, в цій історії що стало визначальним фактором, що ці діти змогли про себе, хоч не з першої спроби, але все-таки заявити про насильство? Що спрацювало?
Повторюсь, секретаріат уповноваженого спрацював дуже добре. Це сміливі люди, які йдуть на ризик скандалу, на незручності, на дискусію активну. І не буду надто скромним, ми теж підключилися активно. Ми – це СОС «Дитяче містечко» і Українська мережа за права дитини. Ми є партнерами держави в багатьох таких аналогічних проєктах, де ми кажемо, що інституція не місце для дитини. Ми маємо створити велику мережу сімейних форм влаштування дітей і туди перемістити дітей. А крім того, підтримувати рідні сім'ї у вразливому становищі. Ці діти, майже всі діти в цьому закладі також, мають батьків або родичів. Вони можуть бути вдома і не зазнавати цього ризику насильства.
І от, пане Сергію, на цей час, коли проводиться розслідування, де ці діти, чи знаходяться вони в безпеці?
Вони в безпеці, вони переміщені в іншу ем, установу, притулок, також який підтримується організацією членом нашої української мережі за права дитини, і вони там проходять реабілітацію і підтримку. Однак ми всі пам'ятаємо, що там були, було багато інших дітей, і там залишаються співробітники, які багато місяців закривали очі на насильство. Таким чином, ці діти під ризиком так само. І всіх ми перемістити не зможемо. Тут треба підходити системно, впроваджувати систему профілактики, підтримки вразливих сімей Тому що у цих дітей є мама, і всі ці діти хочуть до мами.
Пане Сергію, а не можна в закладах запровадити камери стеження, камери спостереження, ну якимось чином, щоб ці злочини проти дітей фіксувалися, бо таким чином виглядає, що діти там заручники. По-перше, їм багато хто не довіряє, тому що, наприклад, ваша колега з іншого благодійного фонду Дар'я Касьянова писала про те, що найбільше коментарів, які її дуже засмутили про цю історію, було таке, а раптом діти брешуть, так? А як дітям доводити те, що проти них справді здійснювали злочини? Друге питання, це в нас є такий трошечки суспільний договір, так, що ми закриваємо на це очі, в нас багато людей аб'юз в родині сприймають, тим більше в таких закритих закладах. Дітям куди тоді в першу чергу, де їм шукати допомогу? В них є гаряча лінія, куди вони можуть подзвонити і сказати. Тому що, наприклад, за кордоном раніше був дуже популярний, я зараз його не повторю, але такий знак соцмережі, де діти могли повідомити про те, що вони в біді. Куди можуть повідомити українські діти?
Є механізм у нас, є процедура, і це вона доволі проста, це банально. Поліція і служба у справах дітей. В кожній громаді вона є.
Ну, дитина одинадцять років, куди вона дзвонить і де вона шукає цей
Проблема
Ну і, і плюс, Марічка, додам, бачите, ми коли цю історію розбирали, то бачили, що далі поліції і далі служби у справ дітей не пішла ця скарга.
контакт?
От дан, в цьому кейсі.
от в цьому проблема. У цьому проблема. І тут повинен бути суспільний тиск. І дякую, що ви піднімаєте цю тему. Це має бути суспільний тиск. Як ви сказали, що багато українців сприймають насильство над дітьми як належне або як прийнятна норма.
Виховання.
Да. І ми маємо міняти цей підхід. В кінці кінців, ну, навіть війна йде за що? За права людини, за те, щоб ми жили е, безпечно і вільно. А що ж це тоді за наша боротьба, якщо ми власних же дітей позбавляємо цього права на захист від насильства і від свободи?
Пане Сергію, пане Сергію, у нас дуже мало часу е, залишилось. Запитань насправді багато, але найбільше, що от мене цікавить, це чи був уже прецедент. От ви кажете, зараз е, карти в руках поліції, ведеться розслідування, ви в цьому розслідуванні допомагаєте. Е, Чи були прецеденти в судовій системі, чи в цій системі, яка розслідує, про те, що от справа почалася і справа завершилася?
На жаль, мені відомо один такий в Одеській області, коли насильство над підлітками, в тому числі сексуальне і фізичне, було дуже довго з багатьма перепонами розслідувано і доведено до суду. А багато таких кейсів тонуть на ранній стадії. Чому? Низка причин і банально корупційна зацікавленість багатьох осіб, але і нерозуміння політичного виходу, системного виходу, що робити, якщо ми будемо закривати. Так от, що робити? Створювати систему прийомних сімей. Вона створюється. Є зараз підтримка на верхніх рівнях прийняття рішень в країні. Ми цьому дуже раді. І це вимога наших європейських партнерів, щоб ми позбавилися цієї пострадянської інтернатної системи. Тому що вона породжує насильство постійно.
І тепер потрібна тільки масова підтримка народу, щоб було багато людей, або які зголошуються приймати дітей в сім'ї, і які будуть підтримувати цих прийомних батьків.
Ну і наостанок вам велика подяка за ваш такий соціальний проект «Заглушені голоси», яким ви намагаєтесь донести людям про те, насправді, про що говорять діти, які там е, живуть. Це такий проект, який виглядає, от бачите, як телефонна будка, зокрема на В Д Н Х на книжковій країні він був представлений, куди можна зайти, підняти слухавку і послухати, про що справді говорять голоси. Це справді сповіді дітей, які зазнали насильства, перебуваючи в дитячих закладах. Сергій Лукашов, міжнародна організація
ес о ес «Дитяче містечко».
містеч ес о ес «Дитяче містечко країни», був гостем прямого ефіру один плюс один. Дякую.
Дякуємо вам. Ну, а далі у нас